Всім привіт, друзі! З вами канал Це цікаво. І сьогодні ми хотіли б вам розповісти про цікаву комаху. Жук-скарабей належить до класу комах загону твердокрилих сімейства пластинчатоусих, однією з ознак якої є особлива форма будови вусиків, для якої характерна пластинчаста шпилька, здатна розкриватися у вигляді віяла. На рівнинах африканського континенту, де мешкає безліч травоїдних тварин, серед яких чимало великих ссавців, їжа для жуків знайдеться завжди. Той же слон на день з'їдає близько двохсот п'ятдесяти кілограмів їжі, а через деякий час повертає її назад у вигляді величезних гнойових куп. Можна сказати, що Африка та інші місця нашої планети досі не загрузла у величезному шарі гною лише завдяки величезній кількості жуків-гнойовиків, серед яких особливе місце займає священний єгипетський жук-скарабей. В даний час вчені виявили більше ста представників цього роду, що мешкають у посушливих місцевостях з піщаними ґрунтами, пустелях, напівпустелях, сухих степах, саванах. Більшість зустрічається лише в тропічній Африці, а також у Північній Африці, тоді як у Західній півкулі та Австралії вони зовсім відсутні. Довжина жуків-скарабеїв коливається від дев'яти з половиною до сорока одного міліметра. Більшість їх чорного кольору, дуже рідко зустрічається комаха сріблясто-металевого тону. У міру дорослішання жук набуває блискучого відливу. Самця від самки відрізнити можна завдяки його заднім лапкам. З внутрішньої сторони вони вкриті рудувато-золотистою бахромою. Форма тіла скарабеїв широка, овальна, велика, маловипукла, покрита екзоскелетом, тобто міцним хітиновим покривом, що виконує роль зовнішнього скелета. Голова жука поперечної форми, має лиштву з шістьма зубцями. Передньоспинка у комахи проста, сильно поперечна, зернистої структури, дрібно зазубрена на основі та з боків. Надкрила з шістьма борозенками, вдвічі довшими за передньоспинку. Основа без облямівки, характерна зерниста структура. Основа заднього відділу черевця має облямівку. На черевці та лапках всього у нього три пари ніжок, довгі темні волоски. Передні лапки копальні, мають чотири зовнішні зубці. Частина біля основи із зовнішнього боку дрібно зазубрена. Середні та задні гомілки тонкі, довгі, злегка вигнуті, при цьому лапки ближче до тіла ущільнюються.
В середніх широтах жук-скарабей з'являється в середині весни і доти, поки вночі холодно, активний вдень. Влітку, коли вночі значно тепліше, переходить на нічний спосіб життя. Санітаром піщаного ґрунту, можна навіть сказати, своєрідним фахівцем з утилізації відходів, комаху прозвали недарма. Практично все його життя зосереджено навколо основного джерела їжі – гною. На одну свіжу середніх розмірів купу гною зазвичай злітається близько чотирьох тисяч скарабеїв і за годину повністю розтягують її. Якщо затримаються, гній висохне і кулька не вийде. Роблять це вони досить цікавим способом, використовуючи зубці на голові, а передні лапи замість лопати та різця. З гною виготовляють кульки, розміри яких часто перевищують жука-утилізатора. При формуванні кулі за основу вони беруть шматочок гною круглої форми, після чого, обхопивши його середніми та задніми лапками, до кінця не випускають. Після цього, влаштувавшись зверху, жук починає повертатися в різні боки, відокремлюючи краєм голови, що оточує його, частинки гною. В той же час, як передні лапи підбирають їх, підносять до кульки і вдавлюють в нього то знизу, то зверху, то з боків, поки той не набуває необхідних розмірів. Сформовану кульку в пошуках затіненого кутка землі комаха здатна прокотити кілька десятків метрів, і що далі віддаляється від купи, то швидше котить здобич. Якщо жук з якихось причин відволікається, виготовлену ним кулю цілком здатні підібрати і привласнити родичі, тому за право володіння готовою здобиччю нерідко виникають жорсткі бої. У кульках за цей час здатні оселитися дрібніші види жуків-гнойовиків, і якщо їх там виявиться занадто багато, куля для власника виявиться непридатною. Знайшовши відповідне місце, жук, зробивши ямку, скочує її вниз, закопує, поселяється поряд з нею і поки не з'їдає, зазвичай на це йде близько двох тижнів, місце не залишає, після чого знову вирушає на пошуки нової їжі. Поки комаха молода, кульку вона робить лише для свого харчування. Але вже досить скоро, живуть вони близько трьох місяців, до нього приєднується жук протилежної статі, внаслідок чого утворюється пара. Комахи починають працювати разом і заготовляють їжу вже не так для себе, як для потомства. Для цього вони викопують нірки, глибина яких становить від десяти до тридцяти сантиметрів. Створюють вони стільки гнізд, скільки самка зібралася відкладати яєць. Після завершення роботи самець з нірки йде, а самка починає ліпити з гною кульки овальної форми – овоїди. У вужчій частині вона робить поглиблення, в якому розміщує овальної форми яйце десять на п'ять міліметрів.
Після чого вхід у нірку засипається. Стадія яйця жука-утилізатора триває від п'яти до дванадцяти днів, після чого воно перетворюється на личинку, яка постійно харчується заготовленою батьками їжею. При цьому стінки овоїда вона не чіпає. Через місяць личинка перетворюється на лялечку, стадія якої триває близько двох тижнів. Молоді комахи, що з'явилися з лялечок, свої гнізда не залишають ще деякий час, а якщо вид мешкає в помірних широтах, то перебувають там аж до весни. Підтримуйте україномовні канали на YouTube, ставте лайк відео та підписуйтесь на наш канал.